Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Насправді нам іноді відверто буває важко робити якусь справу або вмотивувати себе на те, щоб щось зробити. Але є класний такий рецепт до дій. Одна вдала справа може стати поштовхом до інших складних задач. Ну от, власне, цим секретом користується наша Люда Барбір. Як поєднати кілька справ одночасно? Дивіться в нашій рубриці «Бо легко».
Уявіть, що ви легка пташка, яка от-от розправляє свої крильця. Раз, два. Тепер ви кобра, яка вигинається. Раз, два. Раз, два. А метелик крильцями мах-мах, мах-мах. Равлик скручується, не зупиняємось, молодці. Раз, два, раз, два.
Так, що там прийшло?
Кожен рух – це ваша краса, ваше здоров'я і ваш настрій.
Ого, так легко і так швидко.
Тому не зупиняйтеся.
М, супер.
Далі п'ятдесят обертів кругом. Гарні м'язи люблять хороші навантаження.
М, без проблем.
Не зупиняйтеся. Спорт – це наше все. Раз, два, три, чотири. Молодці. Не зупиняємось. Молодці. Сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ідеально. Але не зупиняємося. Адже спорт – це ваша краса. Крутимо, крутимо ще зовсім трішки. І крутимо, крутимо. Починаємо стрибки вгору з гантелею.
Легко.
Раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Раз, два. Не зупиняємося. У вас дуже гарно виходить. Раз. Починаємо. Спорт – це ваша краса.